Як і обіцяла, демонструю шкарпетку, яку ми з вами обв'язували. Ось таку виглядає зараз. Спалах увімкну. Виглядає наша обв'язка разом із гудзиками. Ось отвір під гудзик і гудзик пришитий. Зараз як повністю виглядає. Ось такого. Усього гудзиків 20, 10 великих гудзиків і 10 маленьких гудзиків із середини, для того, щоб полотно не перетиралося. Значить, я додам в опис, як робити цю обв'язку для шкарпеток. Ця обв'язка зроблена гачком, от, і приблизно за годину. Тобто година часу і обв'язка зроблена. У мене приблизно годину займає, ну, 1,5 години вив'язування самої шкарпетки на машинці. І ще година обв'язки. І бачите, тут <laughs> використані всі залишки. Сірий з переходом на блакитний. Ось така краса. Друзі, всім дякую за увагу. І ще, якщо трошки зачекаєте, то вдіну на сапог, продемонструю. Одну хвилину. Ну, приблизно ось так виглядає. Такий красень шкарпетка. Шкарпетко красень Еріка, привіт. Ось що тут всередині гудзик. Ззовні великий гудзик, всередині маленький, щоб не перетиралися волокна. Ось тут у нас обв'язка, ось так у нас зсередини виглядає. Щас. От. І ось так файно ззовні. Можна, я думаю, тут вже вимикати. От.
Гарно, файно є. Тут <laughs> у мене немає такого великого черевика. От, тож, на якій є п'яточка, файно видно. Такий куточок. І так само пров'язані і пальці, просто що вони на пласкій такій <laughs> поверхні. Перепрошую. Ось тут. Зараз нижню продемонструю, що воно з однієї сторони обв'язане, з другої сторони просто одразу на полотно пришите. Бачите? Коржик, вітаю. Ось така проділена робота. Маєте звітик. Зараз. <laughs> Дуже вони смішні, кумедні, вони трохи вище за коліно йдуть, для того, щоб вдівалося на людину одужуючу. Тобто і на гіпс, і на усілякі там пристосування, якусь там гудзик не застібають, щоб там спиця чи що-небудь, а всі інші застібнуті і тепло. В теплі одужують швидше. Тобто на осінь запасаємо ось таку красу. Хто може, долучайтеся також у ваших містах, спитайте у військових шпиталях, можливо, де треба. Бо звичайні шкарпетки багато хто в'яже, а ось такі інклюзивні, на жаль, замало. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па, друзі!